Кіт Бісквіт ловить швидкість в небі, весело ми граєм, наша казка ще жива.
Як кіт Бісквіт мив підлогу. Колись та десь було мальовниче містечко під назвою Десь та колись. Там були великі та маленькі будинки, де жили різні люди. І в одному з таких будинків нещодавно оселився кіт Бісквіт. Він вирішив завести собі людину, тому вліз у вікно до рудого хлопчика, який їв смажену рибу. Щоправда, сам хлопчик чомусь пручався та не хотів бути господарем кота Бісквіта. Він сказав: «Я не дозволяв тобі жити у мене вдома. І взагалі, чого ти спиш у ліжечку Мурчика? Мого Мурчика зараз немає вдома, але він незабаром повернеться». Кіт Бісквіт не звертав на ці слова уваги, бо не збирався поступатися місцем якомусь там Мурчику. Тоді хлопчик сказав: «Ось що, я зараз піду до школи, а коли повернуся, ти маєш покинути мій дім. А якщо сам не підеш, я відвезу тебе до притулку. Ти живеш у мене лише 2 дні, але з'їв усю смажену рибу. Від тебе одні збитки та жодної користі». Кіт Бісквіт зробив вигляд, що йому байдуже. Та щойно зачинилися вхідні двері, він одразу підскочив і почав схвильовано бігати туди-сюди. Його збираються прогнати. І чому? Через те, що він з'їв усю рибу? Хто ж винен, що риба така смачна? Нарешті кіт заспокоївся та вирішив, що пробачає господаря. І чого він сказав, що від мене жодної користі? Здивувався кіт Бісквіт.
Я багато чого вмію, побільше того Мурчика. Насправді кіт Бісквіт бачив Мурчика лише один раз на фотографії. Він не знав, що вміє Мурчик, та взагалі ніколи його не зустрічав. Але той йому вже не подобався. Тому кіт Бісквіт розлючено вигукнув: А чи вміє ваш Мурчик ловити метеликів краще за мене, залазити на дерева, складати вірші, рахувати до 100? Та раптом у кутку за диваном щось зашаруділо. А потім звідти донісся тоненький голос. Не думаю, що людині буде якась користь від того, що ти вмієш рахувати до 100. Кіт Бісквіт так злякався, що навіть перестав вихвалятися, зірвався з місця та про всяк випадок заскочив на штору, яка затріщала та ледве не впала разом з ним. Це хто там розмовляє? Обережно запитав кіт у дивана. Раптом з-під дивану вибігла маленька сіренька мишка. У міському парку кіт Бісквіт таких не бачив, проте чув від вуличних котів, що миші живуть на смітнику. Тому кіт здивувався та запитав: А що ти тут робиш? Я гадав, що миші не заводять собі господарів. Мишка відповіла: Ти дурник, у мене немає господаря, я сама по собі. А ось якщо ти хочеш тут лишитися, то маєш мене слухатись. Чого це я маю тебе слухатись? Здивувався кіт. Ти маленька, а я великий, тож я головний. Мишка сказала: Дурнику, я давно тут живу та знаю, що потрібно людям. Людині все одно, чи вмієш ти ловити метеликів, чи ні. А я можу дати тобі пораду.
Що ж тоді потрібно людині? Здивовано запитав кіт Бісквіт. Як мені стати корисним, щоб бути кращим за Мурчика? Тоді мишка уважно подивилася на кота та сказала: Я допоможу тобі тут лишитися, бо Мурчик мені не подобався. Просто роби все, що я скажу. А щоб краще думати, мені потрібно з'їсти шматочок сиру. Ходімо. Мишка привела кота на кухню та показала на холодильник. Ось там лежить сир. Якщо ти допоможеш його дістати, я тобі підкажу, як стати кориснішим за Мурчика. Кіт Бісквіт насправді ніколи не відчиняв холодильники. Проте бачив, як це робить хлопчик. Він з усіх сил потягнув двері на себе. Він з усіх сил потягнув двері на себе, і нарешті вони піддалися. В холодильнику засвітилася маленька лампочка. Чого тільки не було на полицях.
Wow!
Мишка миттю схопила шматочок сиру та втекла. Вона сховалась під свій диван. Кіт Бісквіт не встиг навіть нявкнути. Гей! Вигукнув кіт. Ти куди пішла? Я тобі допоміг дістати сир. Тепер ти маєш допомогти мені стати корисним, щоб господар мене не виганяв. Няв. Мишка захіхікала та сказала: Людині подобається, коли у кімнатах чисто та охайно, а ти порвав штору, коли втікав від мене. Приберись тут, і, може, твій господар тебе залишить. Кіт подивився на вікно.
Дійсно, штора тепер виглядала не дуже гарно. Вона була продірявлена в деяких місцях, і з неї звисали шматки тканини. Кіт Бісквіт не знав, як це виправити, але він був винахідливим і вирішив обережно повідривати усе зайве. Гострими зубами, ніби ножицями, він перегриз нитки, що стирчали у різні боки. Результат йому сподобався. Тому задоволений кіт захотів нагородити себе смачною рибкою та пішов на кухню. А на кухні був суцільний безлад.
Uh-oh.
Виявилось, що кіт Бісквіт забув зачинити двері холодильника. І поки він приводив до ладу штори, мишка таскала з полиць сир, сосиски та інші продукти. Від холодильника до дивана тягнулася доріжка з маленьких шматочків їжі. Кіт повернувся до кімнати та розлючено зашипів. Що ти наробила? Все має бути чисто та охайно, щоб господар мене залишив. Мишка з-під дивану тільки засміялася та сказала: Ти просто дурник, дурніший за Мурзика. Я таких котів ще не бачила. Кіт Бісквіт дуже образився на мишку та вирішив, що наступного разу він її обов'язково спіймає. Як можна сміятися з поважного кота? Але це буде якось потім, бо незабаром повернеться господар. Треба до його приходу встигнути прибрати сміття. Кіт Бісквіт ледве закрив холодильник, а потім старанно з'їв усі шматочки їжі, які залишила мишка. Та в деяких місцях на підлозі все одно були плями. Кіт з огидою подивився на них та сказав: Мені що, треба облизати брудну підлогу? Фу, не буду. Він вирішив помити підлогу, ось тільки ганчірки в нього не було.
Тому кіт Бісквіт сам поліз під кран. Ледве помістившись у мийці, кіт натиснув лапою на вентиль. Кран зашипів, а потім з нього як вирвався потужний струмінь води. І такої холодної, що кіт Бісквіт підскочив аж до стелі. Та чого не зробиш заради господаря? Кіт старанно пообтирав собою усі брудні плями на підлозі. Він ковзав на животі та на спині, катався туди-сюди. І нарешті підлога заблищала, наче нова. Фух, подумав втомлений кіт, наче впорався. Якраз у цей момент відчинилися вхідні двері. Потім щось впало. На порозі з'явився рудий хлопчик. Він був дуже розлючений. Ти навіщо порвав штори? Суворо сказав хлопчик. І чому з крана тече вода? І що ти тут влаштував? На підлозі калюжа, а сам ти увесь мокрий. Кіт присоромлено подивився на калюжу, в якій він сидів, та подумав. Ну ось, тепер точно вижене. Та раптом кіт помітив, що нахабна мишка біжить до шматочка сиру, який він забув прибрати. Розлючений кіт Бісквіт вигукнув: Це ти у всьому винна! Та кинувся до миші, яка миттю підскочила та сховалась під диван. Рудий хлопчик здивовано подивився на кота та сказав: Я і не знав, що ти вмієш ловити мишей. Ну, тоді можеш залишитися, їх тут багато. Але коли повернеться Мурчик, тобі доведеться піти. Та обіцяй більше нічого не ламати і не чіпай кран з водою. Обіцяю. Промуркотів кіт Бісквіт, задоволений своєю перемогою. Звісно, він не збирався віддавати свою людину якомусь Мурчику, проте людині знати про це не обов'язково.
Кіт бісквіт під сонцем грає, він друзів з усіх збирає, лапи в ритмі танцю за ним, всім китям дарує він. Він тишить, він смішний, кіт бісквіт в світі свій, разом грай, завжди знай, кіт бісквіт, це наш рай.